Першого грудня у межах реалізації спільного всеукраїнського проєкту Міносвіти і Де Ес Ен Ес у Липецькому ліцеї відбулось урочисте відкриття класу безпеки, який облаштували педагоги навчального закладу за підтримки місцевої влади та надзвичайників. На захід завітали заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко, вихователь з безпеки, рятувальники та поліцейські.
Вітання всім присутнім. Сьогодні в Подільській громаді в закладах освіти в вашому Липецькому ліцеї відкривається вже десятий клас безпеки. І сьогодні всі наші заклади е, працюють, і в кожному з них є чудові класи, вони дуже сьогодні необхідні. Хочу сказати, що е, все оснащення в цьому класі отримав Липецький ліцей завдяки співпраці керівництва громади, депутатського корпусу, управління освіти, також методичним забезпеченням і своєю підтримкою, як завжди, нас підтримують наші друзі, це представники Де Ес Ен Ес і поліції, всі разом, і також адміністрація закладу, яка дуже багато зусиль доклала для того, щоб сьогодні цей клас відкрився, був настільки чудовий, оснащений всім потрібними, всіми зонами, всі разом працювали саме для вас. І сподіваюся, що всі уроки безпеки, які в подальшому будуть проходити в цьому класі, вони вам будуть дуже е, необхідними. Ви багато е, дізнаєтеся потрібного для вас майбутнього, станете більш досвідченими і будете чітко розуміти, як, в якій ситуації себе поводити, будете знати алгоритми дій в будь-якій небезпечній ситуації. І е, цей клас стане улюблений для всіх-всіх дітей Липецького закладу.
Всі, хто завітав на цю подію до навчального закладу, побажали дітям отримати у класі безпеки багато корисних знань та щасливого дитинства під мирним небом України.
З свого боку хочу е, звернутися в першу чергу до вас, до ліцеїстів е, Липецького, і сказати, що е, те все, що створено тут, воно створено саме для вас, для того, щоб ви могли е, дізнатися е, ту важливу інформацію, тому що в нашій країні зараз відбуваються військові дії, і багато з того, про що вам тут будуть розповідати, і сьогодні на е, уроці першому безпеки, і в подальшому ваші викладачі, це дуже важливі речі у сьогоденні. Тому максимально користуйтеся цими можливостями, цими знаннями, тому що це насправді дуже важливо, бо ніщо є не так важливо, як ваше життя та здоров'я.
Клас розділений на кілька навчальних зон та обладнаний інвентарем для домедичної допомоги, пожежної безпеки. Тут діти різних вікових груп можуть в теорії і на практиці, і в ігровій формі навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога тощо.
Що ж, я від себе хочу подякувати керівництву нашої громади і керівництву нашого закладу за те, що Багато було докладено зусиль для того, аби цей клас безпеки відкрився.
Не менш вдячна і директорка ліцею Валентина Маланюк, яка зазначає, що відтепер в їхній школі відкрито такий необхідний для дітей клас безпеки.
Сьогодні в нашому закладі відбулося відкриття класу безпеки. Колектив нашого ліцею, батьки, діти дуже раді, тому що дуже велика допомога була надана Подільської міської ради, управлінням освіти для того, щоб ми змогли відкрити цей клас. В цьому класі є все, що потрібно для того, щоб дітей навчати і надати їм допомогу під час якихось надзвичайних ситуацій. Я дуже вдячна всім і дуже рада, що цей клас в нас вже відкритий.
Після урочистого відкриття представники поліції, рятувальники та вихователь з безпеки провели дітям перший навчальний урок.
Цей клас обладнаний всіми необхідними зонами. Дуже цікаво навчатися в цьому класі як дорослим, так і малим.
Тож такі тематичні класи мають вкрай важливе значення, адже знання з безпеки – запорука успішного та безпечного майбутнього країни. Наочне знайомство дітей з небезпечними ситуаціями допоможе їм краще осягнути рівень загрози та добре запам'ятати, як слід діяти в екстремальних умовах. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.